Воїнами не стають, воїнами народжуються. Переконані бійці добровольчого підрозділу «П'ятий легіон», який сьогодні входить до складу сил спеціальних операцій. Знаю це за прикладом свого полеглого командира Андрія Жованика, який за своє життя пройшов війну у Придністров'ї, двічі бився за свободу Грузії, а з 14-го року захищав незалежність України. Як ви познайомилися з Андрієм?
14-й рік, вже після революції. Ми якось движували, мабуть, десь опліч, але знайомство відбулося вже влітку 14-го року. Це 8 яскравих і незабутніх років, коли ми опліч і мандрували, опліч розбудовували тут своє життя цивільне і їздили на фронт 14 року. Також практично всі наші експедиції фронтові були разом.
В чому основна відмінність Андрія тоді і ось Андрія, ну, скажімо, там, останній рік?
Как правильно сказать? Больше, то есть какая-то глубина, то есть в глазах, то есть вот задумчивость, ответственность такая больше. Глаза мальчика, лицо мальчика, внутри, то есть сумасшедшая сила.
Враження дуже такої цілісної людини. Людини багатогранної. От він пройшов той шлях від воїна, сина Марса, до вже людини мудреця.
24 лютого цього року. Яким воно стало для вас і яким воно було для нього? Ви спілкувалися у той день із ним?
Да. І 24 лютого о 5 годині ранку мені подзвонив Андрій і сказав, здається, це було два слова, все почалося.
Я плюсанув, от вся коротка розмова. Наплічник був зібраний, зброя у нас зареєстрована своя була. Ми зібрались в контрольній точці, в контрольний час, ми були готові.
Наскільки легко вам було з ним воювати і чому?
Легко, гарне слово, до речі, от ми якось про це легко, да. Було враження, от будь-якого можна запитати з козаків, було враження, що це безсмертна людина. Людина, яку ніщо не бере. Коли він був опліч, ну, от навіть там якийсь умовний страх, який в кожному є, бо ми всі люди, він відступав.
А який ваш був з ним найяскравіший бій і чому?
Всі прекрасні вони були, коли нема таких втрат у нас. Я би два згадав все ж таки, от «Вовча зграя», от цей наш, коли ми зупиняли цю величезну колону на Чернігівщині, в районі Прилук за Прилуком Ічня. Висунулась величезна колона, там 130 одиниць нарахували, там наші спостережники. 130 одиниць броньованої техніки. Танки, БТРи, паливозаправники, тігри, оці кацапські. І ми висунулись там до 50 козаків, ну, мали задачу зупинити цю колону, маючи тільки протитанкові ручні засоби. От. І ми це зробили.
А чому вовча зграя?
Вовча зграя, ну, ви знаєте, як полює вовк за добиччю? Вони вихоплюють, наприклад, ну, із стада там, антилоп або із стада якихось, да, тваринок, вихоплюють одну і витаскують, забирають її. І зникають. Ми, ну, кацапи на той момент перемагали в живій силі нас, ну, в 10 разів. Техніки у нас взагалі не було. У нас були пікапи, на яких ми... Тобто наша задача була ужалить і зупинити її. Тобто зупинити, знищивши перші три машини, щоб вони далі розсипались, бо в них почалась паніка. Бо коли починається бій, ти ж не уявляєш, скільки твого суперника сил. Може, там тактична група ціла, і зараз всіх вона поб'є. Там було, ну, взвод. І цим взводом ми зупинили колону в 130 машин. Тому вовча зграя. Вирвали, що нам треба було, ну, і з трофеями, добичей.
Яку роль у цій операції Андрій виконував?
Він керував всім. Тобто нашим підрозділом і приданими силами. Яскраво.
А ще якийсь?
От була операція «Нептун».
Це кінець березня, початок квітня. Було холодно ще лід стояв в Дніпрі дещо. І ми виїхали, задача була знов-таки обрубати і шляхи з Чорнобиля, щоб москалі не могли підвозити БК, їжу, пальне зверху з Москви. Тобто перебити, а там одна дорога на Іванків з Чорнобиля, по якій вони катались туди-сюди. Задача була їм завадити кататися по нашій землі. Але це правий берег. Правий берег був повністю окупований кацапами аж до, ми знаємо, до Гостомеля. Ми з лівого берега, вище Ржищева, на катерах. Це була десантна операція. На 10 катерах рибаки місцеві на своїх катерах, плюс наші два катера. Ми перевезли весь особовий склад і все БК на правий берег. Почалося це о 3 годині ночі, і до десь 12 наступного дня повністю ми все це передислокували туди. Далі на 8 кілометрів ввійшли в глибину, значить, цього правого берега, зачистили там всю цю територію і далі зробили те, що нам треба було зробити. По складності, і це все ж в повній тиші, радіотиші. Тобто, щоб ніхто не запеленгував ніяким чином, між собою не спілкували, рації, нічого не було. По складності операції, ну, я таких не знаю. За всю кампанію першу з 14 року чи другу, щоб настільки зухвало, по-козацьки, значить, розробити, виконати всі, ну, було у нас два поранених, легких знов-таки, але всі задачі були поставлені. 2 квітня. Феєричне завершення операції «Нептун». Слава Україні!
А звідки у Андрія, на вашу думку, знання тактики, стратегії, ця військова мудрість?
Це військова мудрість, це досвід, це знання, які він отримував на там безлічі курсів, читаючи книги, він дуже багато читав. Обстріли, є там фото, відео, як там, ну, все палає, літає, і Андрій Євгенійович сидить, бо, ну, там, наприклад, зараз нема задачі. Ми чекаємо задачу, хтось інший виконує свою, тут вся ця жесть відбувається, і він сидить на стульчику і там читає томік Манна Томаса або Стуса вірші. Спокійно, як завжди, абсолютно впевнено в собі.
Мы должны были выезжать вечером на задание, и было конец марта, было еще холодно, и мы там уже одевались, собирались, и я смотрю, Андрей в одной майке и сверху такую тонкую как бы куртку одевает, и я ему спрашиваю: Андрей, ну холодно, надо одеться, чтобы не замерзнуть ночью.
А он говорит: а у меня нет теплой куртки. А я говорю: а куда делась? Он говорит: вот я вот сюда приезжал, и смотрю, там хлопчик на блокпосту замерзший стоял. Мне стало жалко, я снял и отдал ему свою куртку. Такие маленькие вещи, они как бы, скажем так, полностью раскрывают его отношение к людьми, к государству, к своей батькивщине. Да. Он мог прийти с задание, и он ушел первый и вернулся последний. И хлопцы после там двухдневного как бы задания вернулись в хату, все от усталости просто легли, уснули. С утра проснулись, и у всех Андрей снял обувь, высушил, чтобы на следующее утро они могли комфортно себя чувствовать.
Як і коли він загинув?
2 серпня оборона Соледара. Оборона Соледара знов-таки керував повністю Андрій Євгенійович. І це було під час вже другої хвилі штурму Соледара. Вони закатились на бронетехніки вже безпосередньо в межі міста, висипались своєю піхотою, БК, і почались бої як артилерійські, так там ручні протитанкові заходи, і почали стрілецькі бої. Андрій керував підрозділом козаків, які мали за мету захопити одну беху ворога, яка закатилась, і знищити повністю той десант, який висадився з неї.
Ну, і там такий інтенсивний був бій, за цей час поранило побратима з 14. І в мене позивний Буч. І я чую, що хтось говорить, хто тут Буш, хто тут Буш. Я чомусь інтуїтивно зрозумів, що якась потрібна допомога. Там болото, я швидко біжу до спуску цього і бачу хорвата. Він кричить там: давай, Буч, евакуюємо Андрюху. Я чомусь думав, що він, 300-й, поранений, щас евакуюємо. Ми почали давити вогнем противника для того, щоб була можливість відтягнути там, на той час я думав, що 300. І коли витягують першого Андрюху, я бачу, що він синій. Єдине, про що я подумав, а що далі? Ну як ми без нього? А що далі?
Це був прямий стрілецький бій, шляхетний. Тобто, це, ну, просто лицарська, дійсно лицарська смерть, шляхетна в бою від кулі, в прямому бою.
Він завжди повторював багато разів, що для нього була, ну, взагалі для людини, для воїна це велика честь загинути в бою з ворогом. І завжди казав, що я загину саме так. І, в принципі, так і сталося. Він загинув в стрілецькому бою з ворогом, <clears throat> тримаючи в руках кулемет товариша, якого було вбито там декілька секунд перед цим. Ну, збулася така його пророцтво.
Коли ми втрачаємо людей такого масштабу, бути серед живих якось вже соромно стає. Страшні втрати, масштабні. І ну, вони, ну, ми поповнити їх не можна. І знов таки, коли уходять такі люди, незрозуміло, ну от зараз ми воюємо, да, ми переможемо і всіх там уб'ємо, цих московитів. Як далі жити з цими пустотами от в цій атмосфері моєї батьківщини? От як сидіти за цим столом, де буде там з десяток, це просто один мій стіл, де з побратимами, да, де буде десяток пустих стільців і накритих цих рюмочок хлібом чорним. От як далі з цим?
Що Україна втратила зі смертю Андрія?
Героя. Для меня, как, ну, ближайшего друга, вот, это невосполнимая потеря. Для Украины ну, такие люди должны командовать, они не должны идти в бой. Они должны охранять своих бойцов, показывать, они не должны рисковать. С таким опытом, с такими знаниями он по определению не имел права идти. Но он не мог, это же его люди. Как же? Так и сталося.
Знаєте, судячи з ваших розповідей і ваших, і побратимів ваших, він справді був видатною людиною. Чого він не встиг тут, у цьому житті?
Я над цим замислювався неодноразово. У мене склалось враження, що він віддав всього себе, він встиг все. Чому він мав нас навчити, розповісти, поділитися, направити кудись в правильне русло, він це все зробив.
Він все встиг в цьому житті.
Я думаю, що у другій половині вересня ми знову заходимо на бойові, мінімум на 2 місяці всім нашим підрозділам. І далі будемо кожен постріл і кожен наш рух буде помстою за парней наших. Помстою. Ми маємо закінчити справу поколінь наших батьків. І ми зробимо це.
Герої не вмирають, вони вічно житимуть у пам'яті рідних, близьких та побратимів. Їхні імена назавжди закарбовані в історії нашої держави. І наше з вами борг перед ними – зробити все, щоб їхня жертовність не була марною. Це був проект «Герої» про долі тих, хто поклав своє життя, здоров'я та спокій заради спасіння інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові герої. І так, до перемоги.